Уявіть, ви солодко спите, аж раптом різкий біль пронизує ногу. М'яз ніби стиснувся в залізний кулак. Болить так, що хочеться кричати. Це судома. Знайоме відчуття, особливо в старшому віці, коли тіло вже не так легко відновлюється. Це трапляється все частіше. І що найгірше, такі нічні напади можуть повторюватися щодня, позбавляючи повноцінного сну, енергії та спокою. Та є і хороша новина. Тисячі людей по всьому світу вже позбулися нічних судом. І зробили це не ліками, не уколами і навіть не мазями, а просто додали у своє щоденне харчування кілька природних, доступних кожному продуктів. У цьому відео три прості, але потужні продукти, які допомагають прибрати судоми вночі. А ще реальні історії людей, які повернули собі спокійний сон завдяки цим маленьким, але дуже ефективним помічникам. Частина перша. Банани – джерело магнію, що працює вже після кількох днів. Головною героїнею цієї частини є Марія Іванівна, їй сімдесят три роки. Вона проживає у невеличкому селі під Полтавою, де все своє життя пропрацювала в колгоспі спершу дояркою, а потім, коли прийшла пора, вже пенсіонеркою. Хоч її руки й зморщені часом, а стопи втомлені від десятків років роботи на землі, серце Марії Іванівни досі б'ється енергією, а душа прагне руху. Її подвір'я потопає у саду з яблунями та вишнями, до яких вона ставиться з великою любов'ю і трепетом. Квіти на клумбах доглядає власноруч, а сусіди щонеділі приносять їй свіжі газети, аби вона знала всі новини. Здавалося б, життя в селі, спокійна праця на землі, свіже повітря, що ще треба для щастя. Але одного вечора це ідилічне існування знову порушила нічна напасть, знайома багатьом у літньому віці, судоми в ногах, ага, уявіть, глибока ніч, тиша, лише чути ритмічне дихання годинника на столі. Марія Іванівна тільки-но заснула після довгої вечірньої прогулянки між рядами яблунь. Раптом вона прокинулася від того, що палець на правій нозі скрутився невідомо куди, а ікра здавилася в жорсткий клубок. Біль, наче металевий дріт, у серце м'яза. Вісьминогаками стискалися всі живі тканини. Хотілося підстрибнути в ліжку, але нічний холод і темрява травмували нерви ще більше. З болем, який неможливо було терпіти, Марія Іванівна стала шукати цей нетеплий палець руками, щосили розтирати м'язи, намагаючись відпустити судому. Казала сама собі: Ой, лишенько, лишенько, тільки би ця жахлива кривава ніч пройшла швидше. Із останніх сил вона дійшла до кухонного столу, набрала у великий кухлик води і почала заливати холодну воду на ногу, намагаючись хоч якось знизити спазм. Біль відступив не відразу, а ледь перевалив на іншу ногу, і вже справа робилась зовсім кепсько. Так тривало кілька ніч поспіль. Лікарі в районній поліклініці, куди її відправили дочка-контролер із місцевого відділення освіти на консультацію, розводили руками. Вік вже такий. Звикайте до нічних мук, <laughs> знеболювальні можуть трохи допомогти. Але від цього біль повернеться. Раніше, коли їй було років сімдесят, судоми виникали по три-чотири рази на місяць, а тепер стали щоденною рутинною напастю. Ноги сушило, крутило, тиснуло, як ніколи раніше. Сусідка Люба радила робити масаж з розігріваючою маззю. Сусід Василь радив пити більше кисломолочного. А онучка Надія, що вивчає медицину в університеті, ретельно шукала інформацію в наукових статтях і на онлайн-форумах. Саме онучка Надія вперше почула про чайову ложку магнію вранці. Не допомогло. А ще готувала мамі настій з кропиви і кропового насіння. Ганяла її на чарку з інуліном у складі, але судоми всі однаково нападали серед ночі, ламаючи спокій. І ось одного вечора Надія приїхала до бабусі то з цілком новою порадою. «Бабусю, спробуй з'їдати щоночі та по одну половинку банана перед сном». Спершу Марія Іванівна лише скептично всміхнулася. «Що ж це таке?» – казала вона. «Банан? Хоч би він був такий дешевий у супермаркеті біля залізничного ринку». Але онучка наполягла. «Бабусю, у банані міститься багато магнію і калію. Це ті елементи, яких часто бракує в організмі літньої людини. Вони допомагають розслабляти м'язи і запобігають нічним спазмам». І от вже третю ніч поспіль Марія Іванівна вмикає лампу над ліжком, бере зі столу великий жовтий банан і відщипує від нього одну неправильну, з точки зору кухарського мистецтва, половинку. Усе просто – їсть, запиває теплим чаєм із лікарської ромашки, а потім лягає разом із подушкою під здійнятий синеватий небосхил за вікном. Через одну ніч вона так само прокинулася від звичного болю, але цього разу все було інакше. Болісна напруга почала поступово відступати вже за кілька секунд, після того, як вона втягнула в себе ледь тепле повітря кімнати. Ноги менше стискалися, м'язи поволі розслаблялися. Вона буквально відчула, як розірвався тугий вузол у ікрі. Наступного ранку в дзеркалі Марія Іванівна побачила себе із сяючими від задоволення очима. То диво, а не банан.
Я, здається, вперше за довгі місяці спала більше, ніж чотири години, без єдиної судоми. Уже через два вечори ця невелика зміна трансформувала її нічний сон. Замість постійного прокидання кожні півтори-дві години вона поспала три-чотири години поспіль, а іноді й усю ніч уві сні, мов немовля. Лікарі давно казали: вам треба вживати магній у таблетках, але комплекси коштують недешево, а ефект у її випадку був не завжди передбачуваним. Натомість банан – це скромний фрукт, який кожна бабуся знайде на ринку чи в крамниці, і не потрібно по кілька разів дошкуляти печінці пігулками. Зрозуміло, що сам банан – це лише частина справи. Він містить приблизно два-три міліграми магнію на сто грамів плодів, залежно від сорту і стиглості, і близько чотириста міліграмів калію. Магній відповідає за розслаблення м'язів і нервової системи, а калій допомагає підтримувати водно-електролітний баланс, що запобігає судомам. Якщо ж в організмі бракує хоча б одного з цих елементів, м'язи можуть буквально завмкнутися на спазм. З кожним новим днем Марія Іванівна почала помічати, що її рухливість зранку покращилася. Замість того, щоб одноманітно рухати ногами від стрибуна до крісла, вона могла спокійно встати з ліжка, вдягнути капці, пройтися до вікна і подивитися, як сходить сонце над полем. А ще вона стала частіше вставляти банан у вечерю, різала його шматочками і додавала до тарілки вівсянки або робила невеличкий фруктовий салат із медом і горіхами, звідси ще додаткові корисні речовини. Через три тижні у селі розговорилися. «Ой, а ти вже не скрипиш ногами по землі вночі?» – питали сусіди. «Ні», – відповідає вона з усмішкою, – «я банан з'їдаю перед сном, і сплячи я тепер мов крихітка». Попри те, що люди в селі ще пам'ятають про стару бабусю з криком через судоми, тепер вони бачили Марію Іванівну злегка похиленою, але жвавою, охочою до гумору і навіть готовою до вечірніх посиденьок із чаєм та пирогами. На цьому історія Марії Іванівни закінчується, але її висновок актуальний для багатьох. Іноді природа знає краще, ніж аптечні полиці. Банан – це не лише ласощі для дітей чи запас енергії під час прогулянки, а й джерело магнію та калію, яке здатне творити справжні дива вже через кілька днів регулярного вживання. Отож, якщо ви чи ваші близькі прокидаєтеся серед ночі через м'язові судоми, спробуйте додати в раціон одну половинку банана перед сном.
Можливо, саме це допоможе вам знову засинати мирно, а ранок зустрічати з посмішкою. Кінець першої частини. У висновку пам'ятайте, що перед тим, як змінювати дієту, корисно проконсультуватися з лікарем. Але зазвичай легка зміна харчування – це безпечний шлях до поліпшення самопочуття. Частина друга. Вода з яблучним оцтом. Старовинний рецепт, який знову працює. Петро Олексійович, киянин у поважному віці, нещодавно відзначив своє сімдесят восьме день народження. Колишній викладач математики, він усе життя звик покладатися на логіку, точність і перевірені факти. Навіть у побуті. Кожна річ на своєму місці, кожна дія обдумана. Але з віком з'явилися речі, що не піддавалися жодній логіці. Однією з таких проблем стали нічні судоми. Почалося все кілька років тому з поодиноких нападів. Раз на тиждень прокидався серед ночі і відчував, як ногу стискає в залізний лищатах спазму. Та з часом усе погіршилось. Судоми приходили майже щоночі, іноді тутні кілька разів за ніч. Біль був нестерпний. Ікра або стопа скорочувалася, м'яз кам'янів, дихати ставало важко. Петро Олексійович скрикував, прокидаючи дружину, і потім довго не міг заснути. Його життя перетворилось на постійне очікування нічного болю. Він перепробував чимало – і аптечні препарати, і мазі, і масаж. Але судоми повертались. Одного вечора дочка Тетяна, яка захоплюється натуральною медициною, принесла йому маленький подарунок – баночку яблучного оцту власного приготування. Разом із нею інструкція. Кожного вечора розчиняти одну чайну ложку оцту в склянці води і додавати дрібку натурального меду. Все це випивати за тридцять хвилин до сну. Петро Олексійович скептично посміхнувся. У своїй молодості він часто чув про бабусині рецепти і рідко вірив у них. Але любов до доньки та втома від безсонних ночей узяли гору. Він погодився спробувати. Ну що ж, гірше вже не буде, подумав він. Перший вечір не приніс нічого особливого. Напій був трохи кислуватий, але з приємним ароматом яблук. На смак терпкий, але з додаванням меду набував м'якої солодкості. Того вечора він заснув майже одразу, а ніч пройшла спокійно, без прокидань, без судом. На ранок Петро Олексійович не міг повірити, але вирішив не робити поспішних висновків. Наступного вечора знову вода, оцет, трохи меду, і знову спокійна ніч. А після третьої стало, стало ясно, щось справді змінилося. Його тіло ніби розслабилося, а м'язи перестали напружуватися без причини. Через тиждень він зовсім забув, що таке нічний біль.
Це не магія, це наука, сказала Тетяна, коли батько поділився з нею своїм подивом. Яблучний оцет, особливо органічний і нефільтрований, містить багато цінних речовин. Він допомагає підтримувати кислотно-лужний баланс в організмі, що має велике значення для здоров'я м'язів. Коли порушується цей баланс, м'язи можуть скорочуватись безконтрольно і виникають судоми. А ще оцет сприяє кращому засвоєнню кальцію, що також критично важливо у старшому віці. У яблучному оцті містяться мікроелементи, зокрема калій, магній, кальцій, а також органічні кислоти, які допомагають зменшити запалення і покращують кровообіг. Завдяки цьому м'язи отримують більше кисню та поживних речовин, а нічні спазми просто зникають. До того ж, регулярне вживання яблучного оцту може покращити травлення, знизити рівень цукру в крові, очистити печінку і навіть покращити роботу серця. Звісно, не йдеться про чарівну пігулку. Оцет не вилікує всі проблеми. Але в поєднанні з правильним режимом дня, помірною активністю і достатнім вживанням води може стати справжнім союзником у боротьбі з віковими труднощами. Петро Олексійович тепер не тільки сам п'є свій вечірній еліксир, а й радить його своїм друзям. Один з них, колишній інженер з Дарниці, спробував і також відчув полегшення. «Дивина! Я ж думав, це тільки для салатів», – жартує він. Але тепер пляшечка з оцтом стоїть у нього на поличці поруч з чаєм і медом. У квартирі Петра Олексійовича стало більше спокою. Дружина радіє, що чоловік нарешті спить добре. Сам Петро каже, іноді рішення буває простим. Потрібно тільки послухати тих, хто щиро хоче тобі добра. Як бачимо, старовинні рецепти не завжди забобони. Іноді це знання, перевірене десятками поколінь. А яблучний оцет – один із таких дарів природи, які й досі допомагають людям по всьому світі. Спробуйте і ви. Склянка води, чайна ложка яблучного оцту, дрібка меду щовечора перед сном. Простий ритуал, який може змінити якість вашого сну вже за кілька днів. Але перед вживанням, особливо якщо є проблеми зі шлунком або тиском, не забудьте проконсультуватися з лікарем. Кінець другої частини. Можливо, саме цей простий засіб стане для вас першим кроком до здоровішого, спокійнішого життя без нічних мук. Частина третя.
Насіння гарбуза – тиха магія цинку та триптофану. Ганна Петрівна витончена, з м'яким голосом пенсіонерка, яка колись викладала українську мову і літературу. Все життя вона віддавала знанням, учням і книгам. Тепер, у свої сімдесят шість років, живе спокійним життям у невеликому будинку з квітником. Її ранок починається з кави, а день – з догляду за півоніями, ліліями та мальвами. Але останнім часом один ворог не давав їй спокою – нічні судоми. Кожної ночі, ближче до третьої години, її будив пронизливий біль у литках або стопах. М'язи зводило так сильно, що вона зі сльозами вставала з ліжка, намагаючись розтерти ногу, щоб хоча б трохи полегшити страждання. Це виснажувало. Вранці вона вже не відчувала радості від сонця і квітів, бо починала день з втомою. Це старість, казали деякі знайомі. Але Ганна Петрівна не з тих, хто мириться з болем. Вона почала шукати рішення, читала, слухала поради, говорила з подругами. І саме одна така розмова в черзі до аптеки змінила її життя. Її стара подруга, Зоя Миколаївна, активна і енергійна, порадила їй простий, але дуже дієвий засіб – насіння гарбуза. Не смажене, не солоне, просто сушене, сказала вона. Щодня по жменьці. Це працює, повір. Ганна Петрівна спочатку здивувалася, як звичайне насіння може вплинути на такі сильні спазми, але вирішила спробувати. Уже ввечері вона придбала невелику упаковку сушеного гарбузового насіння, натурального, без обробки. Почала з невеликої кількості, приблизно одну столову ложку щодня, перед сном. Перші кілька днів нічого не змінилося, але вже на п'ятий вечір вона заснула швидше, ніж зазвичай. Біль став меншим, а через тиждень вона пережила свою першу ніч без жодної судоми. На ранок не могла стримати сліз. Лише той, хто пережив такий біль, може зрозуміти, що значить відчути, як тіло нарешті розслабилося. Насіння гарбуза, як виявилось, справжній скарб для нервової системи. В ньому міститься велика кількість цинку, мікроелемента, що відповідає за здоров'я клітин, регенерацію тканин і передачу нервових імпульсів. Саме цинк впливає на нормальну роботу м'язів. Він стабілізує клітинні мембрани і допомагає запобігати мимовільним скороченням.
особливо у людей літнього віку, коли запас цинку в організмі часто зменшений. А ще в насінні є така речовина, як триптофан, амінокислота, яка бере участь у виробленні серотоніну та мелатоніну. Це гормони, що регулюють настрій і сон. Коли в організмі достатньо триптофану, людина легше засинає, її сон глибший, а м'язи розслаблені. Це зменшує ризик нічних спазмів. Цікаво, що навіть у народній медицині насіння гарбуза здавна вважалося заспокійливим продуктом. Його давали дітям для зняття тривожності, а літнім людям – для поліпшення сну. Сучасна наука лише підтверджує ці знання. Ганна Петрівна тепер жартує. Гарбуз не тільки на кашу, він і на ноги добрий. Щовечора вона бере свою улюблену чашку, наливає теплий чай із м'ятою і жує кілька ложок насіння. Це її вечірній ритуал. Судоми більше не повертаються, і вона знову з радістю прокидається, щоб піти до своїх квітів. Цей простий продукт, який ми часто викидаємо разом з м'якоттю гарбуза, може стати справжнім рятівником. Але важливо, насіння має бути сирим або просто сушеним. Не варто вживати солоне чи обсмажене насіння, воно втрачає більшість корисних речовин і може навантажувати організм зайвими солями. Достатньо однієї або двох столових ложок на день, щоб помітити позитивні зміни. Не одразу, але поступово тіло скаже вам дякую. Також не зайвим буде звернутись до лікаря, особливо якщо ви приймаєте медикаменти або маєте хронічні захворювання. Ганна Петрівна зараз із посмішкою згадує ті часи, коли не знала про користь гарбузового насіння. Вона каже, найкращі ліки часто десь не в аптеці, а в кухонній шафці. І, схоже, має рацію. Кінець третього розділу. Можливо, саме це насіння стане тією маленькою зміною, яка допоможе вам знову відчути радість від повноцінного сну. Судоми вночі – це не вирок і точно не обов'язкова частина старості. Це крик організму про допомогу, знак, що йому чогось бракує – мінералів, спокою, уваги. Іноді не потрібні дорогі ліки чи складні процедури. Достатньо всього лише трохи змінити свій раціон, і вже через кілька днів ви можете відчути полегшення. Банани, яблучний оцет та насіння гарбуза – це не диво, це природна мудрість, перевірена часом.
Тисячі людей вже переконались у їхній силі. Можливо, саме ці прості продукти змінять і ваше життя, повернуть спокійний сон, ясний розум і бажання радіти кожному дню. Прислухайтеся до свого тіла, дбайте про себе і не ігноруйте сигнали, які воно вам дає. А якщо відео було корисним, поділіться ним із рідними та друзями. Хай тисячі людей дізнаються, що нічні судоми – це не норма, а проблема, яку можна вирішити. Якщо вам сподобалося це відео, напишіть у коментарях десять, якщо ні – нуль. Ваша думка для нас дуже важлива. Дякую за перегляд. До зустрічі!